Хочу просто сказати дякую, особливо молоді. Колись це казали військовим, ви все, що в нас є зараз, ми, військові, кажемо це молоді, ви все, що в нас є. І поки ви є, в нас є надія. Це писав цього тижня в розпал протестів проти знесення НАБУ і САП під вікнами Зеленського військовослужбовець Єгор Фірсов. В минулому народний депутат того скликання, за якого НАБУ і САП створили. Я знаю, що відчували багато військових цього тижня, дивлячись на те, що відбувалось в трикутнику між Банковою і Грушевського і на площі перед театром Франка. Але я хочу, щоб ви почули від першої особи інший народний депутат того ж самого попереднього скликання, ба більше, член антикорупційного комітету в ньому, Ігор Луценко, сьогодні також військовий, розкаже про це сам. Ігоре, вітаю вас. Ми з вами рівно місяць тому говорили про те, що якщо нам воювати довго, то треба щось робити з тим, що влада може недостатньо ефективно, як ефективна, як всім би хотілося, що вона не змінюється, не несе кримінальної відповідальності, не несе політичної відповідальності, тому що немає виборів. І ви тоді сказали, що треба якось поступово повертатись до політичного процесу і до виборів, хоча б з місцевих, а там далі буде видно. Події прискорились. Цього тижня взагалі під вікна Зеленського прийшов його перший воєнний майдан. Я хочу спитати, як вам все це виглядало з війни?
Ну, досить цікаво це все виглядало. Насправді є свій порядок денний у людей в тилу, і треба його певним чином розуміти і поважати. Він, звісно, відрізняється від того, що відчувають, хочуть, там, мріють, що з приводу чого страждають і переживають люди фронту, люди війни. Але я дивлюся на ці всі речі достатньо оптимістично. Дійсно, нам не вистачало політики. А політика потрібна, тому що наша держава без цієї внутрішньої, е, е, ну, скажімо так, рушія внутрішнього, який завжди приходить з низів і дає якийсь імпульс владі, е, без цього імпульсу, ну, наша держава не працює. А тому, коли почнеться тиск, я вірю в те, що а, е, спостерігали ще е, на початку ХХ сторіччя Троцький, Ленін і інші оці от російські революціонери, які казали про діалектичну єдність усіх протестів. Тобто, от там, скажімо, протест за аграрне питання, він одночасно був тоді у них протестом за військове питання. Так само тут. А, в принципі, я бачу тиск як такий, тобто, якщо ми бачимо проблему з Національним антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, то це не означає, що це все не про проблеми фронту. Це поки що так от не очевидно, але це так само про проблеми фронту, тому що протестний потенціал накопичується, а джерела цього стають очевидними, можливо, навіть не зразу. Тобто на НАБУ це привід, САП це привід, а десь в глибині е, з'являється там реформа армії, наприклад, е, чи там е, мобілізація, демобілізація і так далі.
До речі, вже під час останніх, по-моєму, протестів хтось виходив з плакатами про терміни демобілізації, терміни служби. Тому вони, напевно, з'являться.
Безумовно, це популярна річ, і я... Так, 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 вони вже з'явилися, але вони ще не, ну, не диктують там, скажімо так, порядок денний.
Вас не лякає те, що оця скринька Пандори відкрита? Е, бо, в принципі, і внутрішні якісь внутрішні заборони виходити і протестувати, і критикувати владу так відкрито діяли досі. Ну і якісь юридичні формальні теж діяли, тепер їх фактично немає. Е, вас на фронті не лякає, що тил може це так розхитати, що це відчує фронт?
Ні, ну поки що це навпаки. Навпаки виглядає так, що надзвичайно коректний, е, усвідомлений е, протест, який розуміє всю складність історичного моменту, і навряд чи це є певним чином розхитування саме тої ситуації, котра може вплинути на фронт. Ну, теоретично, якщо навіть рухатися номінально по цих от гаслах, котрі там у них є, це навпаки там фронту допомога, тому що є величезна, дійсно є, я в цьому не сумніваюся, є величезна корупція, є величезна безконтрольність, яка породжує корупцію, безумовно, за всіма законами. І, скажімо так, це, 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 це те, що шкодить фронту, з чим треба боротися. Да? Але це не, ну, не найперша річ, яка загрожує фронту, але, можливо, там друга, третя десь так.
Ігор, дивіться, ви сам член антикорупційного комітету в парламенті того скликання, коли створювались і НАБУ, і САП. Е, у вас при цьому теж були такі непрості стосунки з тим самим НАБУ, але тим не менш, коли ви бачите, коли оце те, що суспільство сприймає, в принципі, як якусь останню надію на те, що стримує корупціонерів, бо все інше взагалі не стримує. Коли ви бачите, що влада збиралась це зруйнувати, у вас які відчуття були, як у людини, яка це створювала і була дотична до цього?
Ну, я хотів би замість оцих от дій влади, я думаю, що їм вже дано достатньо оцінок, крім мене. Я замість оцих от дій влади хотів би побачити, ну, або усвідомлену реформу НАБУ і САП від влади, але ж це не була реформа, це була просто надзвичайно радикальна дія на рівні з реформою, але точно не реформа, а щось близько дійсно до там, руйнування, скажімо так, оцієї е, незалежності, самостійності відносної е, антикорупційної інфраструктури. А, тим не менш, е, я думаю, що е, краще було б, що замість цього з'явилася, і я сподіваюся, що вона з'явиться, дискусія щодо того, а що ж таке є істинна незалежність НАБУ і САП. Е, підсказка моя буде в цьому випадку дуже простою, як члена антикорупційного комітету, і, можливо, навіть не стільки члена, там, депутата, члена відповідного комітету, а й досвідченого громадського активіста. Нам е, дійсно потрібні незалежні антикорупційні органи, І нам необхіден, необхідний вплив на ці органи безпосередньо українського народу, да? Кажучи так от пафосно. Тобто не може бути абсолютно безконтрольний орган, тому що ну, це породжує автоматично ті всі речі, проти котрих він бореться. Але е, модель контролю – ось є основна річ, про котру треба було вести зараз дискусію. А молоді хлопці і дівчата, я так бачу там з відео в основному це молоді, можливо, вони ще нові в цій дискусії. Да? Я вже трошки в цій дискусії побув і вважаю, що основне її питання – це яким чином нам організувати контроль за НАБУ так, щоб влада не підгрібала це все під себе, так як, мені здається, зараз пробували робити, і так, щоб е, при цьому все-таки був контроль, щоб була законність, щоб оці всі чудові детективи, прокурори, вони все-таки боялися, що хтось прийде і їх там засварить за те, що вони порушують закон.
Загалом, ви учасник теж там Майда-, Євромайдану і громадський активіст, і у вас не викликало це відчуття, що це якесь дежавю з дві тисячі двадцятого, з пізнім Януковичем, назвемо це так, тому що люди вийшли не стільки і не, не тільки і не стільки за НАБУ і САП, а скільки вони розуміють, що якщо це спроба підпорядкувати там останній чи передостанній незалежну інституцію, то, ну, в принципі, це шлях до авторитаризму. Не було у вас такого, що ми туди скочуємось, і це була спроба зупинити це?
Ну, можливо, це занадто така сильна оцінка е, порівнювати Зеленського з Януковичем. Е, все-таки це абсолютно дві різних людини, дві різних історичних епохи, котрі вони собою являють. І е, тоді нам було певним чином простіше, тому що Янукович був однозначно мінусовою категорією. А в нинішніх умовах, перша умова, по-друге, сам по собі Зеленський, на мій погляд, не є такою категорією, тому дежавю в цьому сенсі в мене немає. Тобто я тоді виходив, орієнтуючись на те, що в кінці буде щось приблизно на перестрілки в Києві. Да? Зараз я думаю, що зараз інша абсолютно, ну, інший процес відбувається, інша послідовність дій. Це наша українська історія, і ми маємо право, і, можливо, навіть це наш обов'язок з'ясовувати між собою таким чином стосунки в дуже рамках толерантної, мирної демонстрації, дискусії і так далі, для того, щоб вирішити наші внутрішні проблеми. Якщо вже влада вирішила, що треба берегти тил від війни, то даруйте, тоді, ну, свідомо е, люди в тилу розуміють, що їм потрібно тоді використовувати всі свої громадянські права. Е, у нас зараз країна не мобілізована, не домобілізована. Відтак, е, якщо є розслабленість в тилу, ну, очевидно, що люди хочуть на щось напрягтися, і от вони напряглися на, тепер на, на НАБУ і на САП.
Давайте про фронт. Всі ці події затьмарили постійну тривогу за нього. А ви цього тижня написали достатньо такий, ну, тривожний пост про те, що якщо все залишиться так, як є, то людей на фронті вистачить ще на два роки, і це оптимістичний сценарій. А песимістичний який?
Ну, песимістичний це менше, ніж два роки. Е, е, річ у тім, що це мої, ну, скажімо так, гіпотези, да? Але е, я готовий захищати ці всі гіпотези. Якщо будуть якісь спростування, я би дуже хотів їх насправді почути. Тому що я дивлюся, я дуже цікавлюся цією темою, я дивлюся саме на динаміку. Скільки людей потрапляє зараз в Збройні сили і інші сили оборони України, скільки з них вибуває. На всі ці оцінки я роблю свої оцінки методом такої анекдотичної соціології, розпитую своїх знайомих, а що, як у вас, а як у вас. І приблизно розумію, як воно може бути на загальній якби, статистиці. І я вважаю це проблемою номер один. Те, що ми зараз втрачаємо, тобто у нас чистий відплив е, людського капіталу, якого прийнято називати, тобто чи то так військово-особового складу з сил оборони України. Чисто е, зараз е, чисто йде чисте зменшення кількості. І з цим треба щось робити. Треба, щоб влада, ну перш за все, хто ж відповідальний? Влада дала відповідь, як вони справляться з цим питанням. У нас війна на найближчих десять років, якщо вірити Залужному або, наприклад, мені. <laughs> От. Тому е, треба...
Або росіянам, які сказали, що вони будуть воювати вічно.
Або росіянам, які казали, що і дай двадцять років для нас не проблема. Ну, у них дійсно грошей вистачить. Якщо їм так само будуть зараз давати нафту і торгувати, вони будуть стільки, скільки можна з нами воювати. Тому нам треба готуватися до того, щоб оборонятися від них. То треба дати питання, як у нас на десять років, який у нас план. Ну, очевидно, що цими, е, навіть номінальним мільйоном, який тут є, е, ну, не можна воювати весь час. Треба щось якимось чином придумати, як, як буде змінятися ця вся історія з ним. А, і ця дискусія, на жаль, не те, що навіть не існує, вона свідомо припиняється, не починається з боку влади. Тому що це надзвичайно болюча річ. І я так розумію, що там певні періоди е, наші топ-посадовці не розраховували, що там прийде Трамп, замирить усіх, да, чи, чи там Байден ще перед цим щось зробить так, щоб зупинити, і так далі, і так далі. Тобто на що сподівалися, що були марними ілюзіями. І зараз треба зрозуміти, що ми залишились без ілюзій, і з цією математикою, яку буквально сьогодні, е, дякую, що ви про неї нагадали, я сьогодні її навів.
Ну і я так розумію, що рішення у них не особливо є. І вони його не дуже шукають.
Е, вони бояться ставати стороною у цій дискусії, бояться нагадувати всій країні, що саме вони відповідальні за політику мобілізації і відповідальні за той факт, що у нас цієї політики зараз немає.
Те, що зараз відбувається, я не готовий називати політикою. Тобто, коли безпосередньо рядові співробітники Т Ц К та С П е, рандомним чином, випадковим чином ловлять людей на вулиці і стараються їх, е, з них зробити воїнів. Це не політика, це е, просто, ну, якби жест відчаю, я би так вважав. Потрібно вести політику кнута, даруйте, все-таки часи зараз, і пряника, що головне, до речі, в цій ситуації. І треба зрозуміти, а для цього треба хоча б, ну, щоб відповідні органи запрацювали. Міністерство оборони, Кабінет міністрів, Рада національної безпеки і оборони, президент. Як інституції мають це втрутитися, це їхня відповідальність.
Ви чули, як пару тижнів тому Зеленський сказав, що демобілізації не буде, хлопці повернуться з війни, коли закінчиться війна. Як вам такий поворот риторики?
Коли ми виграємо війну, так він сказав.
<laughs> Ми виграємо.
<laughs>
Ви повернетесь, коли ми виграємо.
Тобто вони повернуться, коли ми виграємо. Так, так, це мене насмішило, але насправді це, це, це дуже, дуже серйозний момент, і добре, що пан Зеленський його озвучив.
Як вам такий план?
Насправді нам потрібно, я перекладаю от з цього дуже швидкої, швидкої дуже мови Зеленського для себе таким чином це все. Що, по-перше, нам, безумовно, треба кудись знаходити ресурс на марафонську дистанцію. А дійсно, в нинішніх умовах, якщо все так іде, ні про яку мобілізацію і близько іти мова не може. Про це я казав рік тому, про це казав півроку тому, зараз про це вже сказав президент. Він визнав це. Це для нього, ну, удар, ну, неприємний, як по політику, да? Але тим не менш він це визнав. А, далі. А, друга важлива дуже компонента цієї фрази – це те, що у нас потрібне, щоб існувало якесь бачення перемоги. Тобто якийсь приблизний алгоритм, за яким ми будемо рухатися проти росіян, і цих росіян, ну, якось певні рамки згодом поставимо, відіб'ємо на територію і так далі, і так далі, і так далі. Тобто визначити критерії перемоги і визначити алгоритм, за яким ми до них йдемо. Натомість, ну, зараз е, цього всього немає. Є е, установка триматися до останнього, обороняти рубежі, е, проводити, це, ну, непогано, звісно, проводити е, зухвалі, непогані, е, дуже болючі для росіян контратакуючі дії, але все одно з метою, щоб або вийти на торг, або зупинити десь наступ і так далі. Тобто, а от стратегії експансії вперед, тобто відвоювати те, що е, у нас забрали, і зробити так, що такого не повторилося, ми це собі боїмося озвучити. Е, я думаю, що потрібно, потрібно на цей рахунок дискусії. У нас є всі можливості для того, щоб досягнути цих цілей. За нами колосальний е, капітал країн Заходу, не всіх, але багатьох дуже е, потужних країн Заходу. У нас є хороший людський капітал, багато всього, що у нас є. І от чому ми весь час в обороні, і чому не плануємо свій виграш? Як кажуть, той, хто не планує свій виграш, він що планує? Програш.
А як ви думаєте, чому вони, ну, не мають такого, не знаю, світогляду людей, які можуть це придумати? Чи вони все ще сподіваються, що ось щось станеться зараз, ось Трамп передумав, ось зараз таки Путіна примусять до перемовин через ще п'ятдесят днів? Чи чому? Чи, чи просто це може неможливо продумати таку стратегію?
Я, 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 я поганий політолог, щоб це все до кінця проаналізувати. Я так само не сильний психолог абсолютно. А мені здається, це психологія е, цієї політики, яка зараз є, тобто життя сьогоднішнім, завтрашнім максимум днем. Тобто низький горизонт планування, е, нестача компетенції у е, експертів, котрі обслуговують оцей от наш головний політичний курс. Відтак це просто такі от шатання, от поїхали там до Трампа, посварилися. Непогано, мені сподобалося. А потім поїхали, помирилися, теж мені сподобалося, да? Ну, але ж це не стратегія, так? Тобто у нас є, мусить бути якийсь внутрішній е- стрижень, а цей стрижень він з'являється тоді, коли в тебе розуміння, що ти будеш робити завтра, через рік, через десять, через п'ятнадцять. Е- я думаю, що, що десь у цьому проблема. От просто немає звички до такого, знаєте, великого державницького е- планування, великого державницького погляду в майбутнє.
Зміни в уряді, які ось щойно відбулись, зміни в Міноборони, ключовому міністерстві, яке має вас забезпечувати, вас вселяють якийсь оптимізм, що щось в цьому плані зміниться?
Я, я завжди, завжди зміни в Мінобороні мене радують і вселяють оптимізм. Правда, не завжди виправданий. От, тобто всю цю е, фазу війни з двадцять другого року я дивлюся з надією в бік Міністерства оборони. Зараз знову я з новою силою, з новою надією дивлюся в сторону Міністерства оборони. Я трактую це таким чином, що от е, найкращу людину в уряді Зеленський зняв свої посади і кинув на найважливіший напрям. Тому що ну, от треба вже там з найвищих козирів заходити Зеленський. Це правильний підхід. Чи він спрацює? Будемо дивитися, бо щоразу щось йшло не так, щоразу воно йшло не туди. Але я сподіваюся, що, ну, точніше так, я не сподіваюся, що пан Шмигаль, а, така навіть зовні, на мій погляд, така підкреслено мирна європейська людина, <laughs> він навіть на багатьох європейських політиків схожий, є багато мемів на цей рахунок, от, що він бере, почне там дуже сильно, як кажуть, строїти, шикувати цих всіх генералів, які не відповідають своїй епосі, і через яких багато у нас дуже проблем. Тобто я не маю на увазі там ні Залужного, ні Сирського, да? Але я маю на увазі, що ті, на, на кого вони там змушені опиратися чи опираються, це дуже, дуже проблемна публіка, і через них ми страждаємо. От реально я от, коли це було в четвер, страждав, я не можу <laughs> вам описати подробиці, але я просто дивився на цих керівників, і ми їх вмовляли робити правильні речі. І так відбувається щоразу. А, тому а, Я не, не сподіваюся, що пан Шмигаль це зробить, але хоча б хай він відпрацює ті функції, котрі е, такого економічного плану, от просто забезпечення організує нормально, в, в час, в, в нормальному темпі, щоб замовлялися хоча б базові необхідні речі, щоб вони потрапляли вчасно на фронт, е, хоча б це хай нехай забезпечить, я вже буду щасливий з ним.
Останнє. Ми минулого разу, коли з вами говорили місяць тому, ми говорили в майбутньому часі про те, що будуть часи, коли на Київ буде летіти там п'ятсот і більше дронів, не на Київ, на всю Україну, але концентровано в одні міста, багато російських шахедів. І у нас немає масової відповіді на цю зростаючу загрозу. Пройшов місяць, лунає багато заяв, що ми зробимо багато перехоплювачів. Ось ми з американцями робимо перехоплювачі. Сьогодні знов там постили якесь відео з якогось заводу, що роблять вже ось вони. Щось змінюється?
Ну, змінюється. От ця розмова, про яку я згадував, без подробиць, вона якраз цього стосувалася. І ну, ми не можемо, особливо ми як там держава українська, да, ми як там навіть ці військові активісти, ми не можемо вплинути на темп роботи інженерів, бо цей темп визначається тим, хто їм платить, а на сьогодні платимо не ми і навіть не наша держава. Платять українські і закордонні корпорації. Вони працюють по своїй особистій програмі. І я сподіваюся, що скоро видадуть необхідний результат, да, але треба розуміти цей факт, що поки що ми не є гравцями, не є суб'єктом на цій, на цьому полі. А, але що ми можемо точно робити, це організовувати структури е, Сил оборони України таким чином, що вони будуть працювати набагато більш ефективніше на від, відраження оцих от, е, повітряних ударів, для того, щоб всі компоненти Сил оборони, тобто і ці мобільні групи, і е, велике П П О, і малі е, радари, і великі радари, щоб вони працювали в єдиному контурі, бажано замкнуті якби айтішними механізмами, а, а навіть не людьми. Оце зараз нам потрібно досягти хоча б, тому що це якби та робота, яку ми можемо проробити самостійно, організувавши себе, а вже потім чекати від корпорацій тих рішень, е, котрі, ну, мали б ми замовити раніше, але вони прийдуть трошки пізніше.
А воно так і не працює ще як єдина така система інтегрована.
Наразі це е, у нас, я вважаю, поки що партизанщина. Тобто ми в повітрі, е, все одно, що як в лісі воюємо. Да? Один загін тут, інший загін там, один реліз тут, інший там, вони з, з одним там інколи навіть не спілкуються.
А чого не вистачає? Це на рівні Генштабу має відбутися? Хто має що зробити?
Так, на рівні, на рівні штабу треба просто взяти їх всіх вести, отак от міцно спаяти, і щоб вони працювали разом, як єдина система.
Дякую вам. Ігор Луценко, військовослужбовець, минулому народний депутат, повне питання. Дякую, Ігоре.
Дякую вам, да, на все добре.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.